Цей чоловік – фотомодель, причому доволі успішна. Не дивуйтеся, Дель Кінс не претендує на епітет «красивий». Щодо цього в нього немає жодних ілюзій. Але його специфічна зовнішність і є його козирем на противагу до його бездоганних колег-моделей.
They all look the same. Uh, you can't tell the difference between these sort of models.
Усі вони виглядають однаково, не бачиш жодної різниці.
They all look the same to me.
Глянеш на них і через секунду уже не пам'ятаєш їхніх облич.
You look at them and instantly forget their faces.
Вони як порожнє полотно.
They're, they're just like a blank canvas.
У модельний бізнес Дель Кінс прийшов двадцять років тому. Тоді у Лондоні його відкрило агентство «Потворні моделі». Кінс знімався для таких всесвітньо відомих марок, як Кельвін Кляйн та Льюіс. Був затребуваною моделлю. Нині сорокачотирирічний чоловік має свою власну агенцію в Берліні.
I came to Berlin a few years ago and trying to find work here in my field of work as an actor and a model.
Кілька років тому я приїхав до Берліна і шукав роботу моделі та актора, але в Німеччині не було жодної агенції для таких людей, як я.
I found that there was no agency here in Germany, so
Тоді я подумав, а чому б мені самому не відкрити таку агенцію?
oh, why not make one?
Кінс назвав своє дітище «Misfit», у перекладі «Аутсайдер». Це агенція для людей з нестандартною зовнішністю, будь-якої статури, кольору шкіри чи віку. Татуювання, та чи інша форма інвалідності, божевільні зачіски – усе це вітається. Єдина умова – мати мужність бути не таким, як усі.
Confidence is a big factor. Yeah, you have to be happy in yourself and not be scared of making yourself look silly in front of the camera.
Віра в себе самого надзвичайно важлива. Людина має комфортно почуватися у своїй шкірі і не боятися по-дурному виглядати та надівати перед камерою дивний одяг.
And being comfortable in yourself and not worrying about what sort of clothes you're wearing, because sometimes the client wants to change your look into something what they need.
Іноді побажання клієнтів вельми дивакуваті.
Вони вірять у себе.
Same again.
Рик Еліс із Сполучених Штатів
Okay, maybe if you turn your face to look to the door.
та його дружина Янна з Берліна. Дель Кінс познайомився з ними в одному з нічних клубів.
A little bit more forward.
Едгар Шредер – новачок в агенції Кінса.
Okay. So just, you know, smile.
Dann meinte meine Freundin, ich soll mich auch mal bewerben, weil ich ja auch außergewöhnlich aussehe.
Моя дівчина була переконана, що мені слід обов'язково спробувати, бо моя зовнішність незвична.
Und dann haben wir uns mit ihm getroffen in der Kneipe und dann sind wir ins Gespräch gekommen und durfte zu so einem Shooting mitkommen.
Тоді я зустрівся з Кінсом в одній кнайпі, і мене запросили на фотошутінг. Я ніколи не задумувався про роботу моделі, допоки не зустрів Деля.
I never thought about being a model till I met Del, and he said I'd be good as a model. So, and as I do a little bit of theatre and artist and so, um, somehow it sort of fitted.
Він переконав мене, що в мене непогано вийшло б. І оскільки я трохи займаюся театром та мистецтвом, я подумав, а чому б і ні.
Він уже знімався для реклами. Інші в рекламних роликах, приміром, телекомунікаційного оператора. А найбільше досі замовлення надійшло в агенцію Кінса від відомої в цілій Європі фірми прокату автомобілів. Сам шеф агенції Дель Кінс фігурує в рекламі. А це ідеолог рекламної кампанії Олівер Фос, одна з найкреативніших голів Німеччини. Він умисне не захотів банального позування красивих струнких дівчат на фоні крутих автомобілів.
Wir wollten mal in die andere Richtung gehen und jemand nehmen, der aussieht wie wir alle oder vielleicht noch ein bisschen hässlicher, also im, im Sinne von an, an das Superlativistische, aber in, in die andere Richtung gehen.
Ми хотіли піти іншим шляхом і взяти когось, хто виглядає як будь-хто з нас або навіть трохи потворніше, тобто піти від найвищого ступеня краси в інший напрямок.
І в цьому сенсі Кінс не одинокий. Також інші агенції дедалі частіше стали робити ставку на якісь родзинки у зовнішності. Приміром, майже з ніг до голови татуйований Даніель Бамдат брав участь у показах мод відомої дизайнерки Вів'єн Вествуд в Мілані та Парижі. А німкені Евелін Галь уже шістдесят вісім, а вона усе ще затребувана модель.
Was zu perfekt ist, ist leblos.
Те, що надто бездоганне, якесь неживе.
Das ist äh, der Grund, warum der Schönheitsfleck von Cindy Crawford damals so berühmt wurde, weil das war ein Makel in einem perfekten Gesicht.
Це причина, чому, приміром, родимка Синді Кроуфорд стала такою відомою. Це була вада на ідеальному обличчі, і це, власне, ідеальна суміш, щось дуже гарне, але з якоюсь невеличкою помаркою.
Und das ist, das ist eigentlich die ideale Mischung, dass man was sehr Schönes hat, aber dann eben doch noch einen Makel reinsetzt.
Бути інакшим як концепція успішності. Своєю агенцією Дель Кінс прагне не лише зробити відомими своїх моделей, але й додати їм впевненості у собі.